Всім привіт! З вами ваша б'юті-подруга Женя. Зізнавайтесь, хоч раз у житті ви стояли перед полицею з парфумами і думали, ну як обрати тільки один. У світі нішевих ароматів це особливо складно, бо кожен з них – це окрема історія. Але сьогодні ми спробуємо взяти на себе цю сміливу місію і обрати лише один від кожного з найпопулярніших брендів. Якщо ви вже знаєте, що таке нішева парфумерія, то точно цінуєте унікальність. А якщо чуєте вперше, зараз коротко поясню. В першу чергу це завжди авторська свобода, ідеї та індивідуальний підхід. Тут не женуться за модою чи вподобаннями більшості. У складі нестандартні компоненти, цікаві поєднання, а флакони часто схожі на арт-об'єкти. Це парфумерія з характером, яка створена не для всіх, а для тих, хто шукає щось особливе. Ну що, готові? Тоді починаємо. Нашу підбірку розпочинає відомий бренд Kilian Paris. Неперевершений аромат під назвою Love Don't Be Shy – один із їхніх найвиразніших та найулюбленіших робіт. Це солодке святкове звучання, сповнене жіночності та витонченості. Створений у дві тисячі сьомому році талановитою парфумеркою Каліс Бекер, аромат став частиною колекції The Narcotics, у якій зібрані композиції з яскравими квітковими акордами, що зачаровують та залишають по-справжньому незабутнє враження. Любовний аромат відкривається свіжістю бергамота та легкими цитрусовими нотами неролі, які одразу оживляються пряним дотиком коріандру і рожевого перцю. Серце заглиблюється в квіти. Апельсиновий цвіт, жасмин, троянда, жимолость і ніжний ірис створюють багатошарову м'яку композицію. Трохи пудрова, трохи повітряна, з несподіваною ноткою пастили, яка додає ніжної солодкості. База налаштовує на тепле, затишне звучання. Цукор, ваніль і карамель дарують м'яке обволікання, а мускус, лабданум і краплина цивети залишають тонкий та чуттєвий шлейф. Дівчата, хто з вас слухає Ріану? Тоді вам буде цікаво дізнатися, що аромат Love Don't Be Shy часто асоціюють саме з нею, яка, за чутками, є їхньою прихильницею. Якщо ви шукаєте поєднання ніжності, солодкості і витонченості, то Love Don't Be Shy може стати вашим ідеальним вибором. Перше, що з'являється в уяві при згадці Jo Malone London, це неповторний Wood Sage and Sea Salt з водно-фужерним характером і унісекс звучанням, які були вперше представлені у дві тисячі чотирнадцятому році. У серці цієї парфумерної композиції насіння амбрети, сіль моря та шавлія, а додаткових барв додають червоні водорості з грейпфрутом. Авторка Крістін Нажель стверджує, що цей аромат поєднує акорди морського бризу, солі, піску й дерева, що разом створюють враження свободи, легкості й невимушеної природності. Wood Sage and Sea Salt здобув популярність серед багатьох знаменитостей. Зокрема, Меган Маркл, герцогиня Сассекська, відома своєю прихильністю до них, що підкреслює її витончений та сучасний стиль. У дві тисячі шостому році парфумер Геза Шонг представив світові аромат Molecule One.
Аромат без аромату. Секретна зброя єдиної молекули Ісо Є Супер, що змінила уявлення про парфумерію. Молекула бажання, яка в процесі експериментів Геза Шоена оживає під впливом тепла тіла, розкриваючи оксамитову сяйність вашого індивідуального ароматичного підпису. Molecule One – це революція в парфумерному мистецтві, що змінила уявлення про парфумерію, підкреслюючи унікальність кожної людини через її взаємодію з шкірою. Мінімалістичний підхід парфумера та простий на перший погляд склад зробили першу молекулу культовою серед поціновувачів нішевої парфумерії. Серед багатьох знаменитостей Molecule One також здобула визнання завдяки своїй неповторній особливості. Однією з відомих прихильниць цього аромату є американська співачка Лізо. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона розповіла в інтерв'ю для The New York Times, що носить Molecule One, підкреслюючи їх божевільний ефект, який захоплює ваші феромони та олії тіла. Дівчата, є тут ті, для кого ранок без ароматної кави просто неможливий. Intense Cafe від легендарного бренду Montale – це справжній фаворит серед поціновувачів нішевих парфумів. Відкриваючись насиченістю свіжозвареної кави, аромат дивує серцем, в якому домінує розкішна троянда. Цей перехід створює ефект рожевого латте, де квіткові та кавові ноти гармонійно переплітаються. У базі розкривається тепла ваніль з деревними відтінками амбри та білого мускусу, додаючи композиції глибини та стійкості. Цей шлейф нагадує десерт з трояндовим сиропом і вершковою ваніллю, залишаючи приємне враження на довгий час. Intense Cafe займає почесне місце серед гурманських ароматів. Це унісекс, який чудово підходить для прохолодної погоди та вечірніх виходів. Насичений і стійкий. Він для тих, хто хоче залишати після себе яскраве враження. На даний момент немає підтверджень, що Montale Intense Cafe є улюбленим у когось із селебріті. Однак, особисто я думаю, що ці парфуми чудово пасували б Селені Гомес, адже вона відома своєю любов'ю до теплих, східних і сучасних ароматів. Ну і наостанок не можу не згадати про Kirke від Tiziana Terenzi. Аромат, який впізнає навіть той, хто жодного разу ним не цікавився. У багатьох відгуках Kirke називають справжнім магнітом для компліментів та фруктовою бомбою. Їх описують як дивовижно стійкі із насиченим яскравим шлейфом, який буквально заповнює простір довкола. Почерк Паоло Теренці відрізняється пристрастю та радістю. Енергійний, яскравий вибух тропічних фруктів з маракуєю, персика, груші, малини та чорної смородини на початку. А серце уже витончено співає ніжністю конвалії, що дуже гармонійно сприймається носом і серцем. Фірмовий мускус Теренці з сімейної бібліотеки компонентів, сандал, пачулі, глибока чуттєва із нескінченним шлейфом. Серед поціновувачів парфумерії Kirke став справжнім приводом для суперечок. Одні не можуть уявити початок дня без цього аромату, а хтось воліє обходити його стороною навіть у магазині. А до якого парфумерного клубу відноситесь ви? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво прочитати. Британська співачка Джорджія Сміт обирає Kirke. Ці парфуми ідеально підходять для неї, а ще для тих, хто не боїться бути помітними. Дівчата, сподіваюсь, вам було цікаво зануритись у парфумерний світ разом зі мною. Обов'язково діліться своїм враженням, а ми побачимось у наступних відео. До зустрічі!